Треба адіне смс-ку відповісти, що порадиш. Будь спок. Що? Надійшли емоджі. Добре, Буду спок. Вітаємо у потаємному світі ваших смартфонів, <плес> де ми емоджі живемо і працюємо. Тут кожен виконує свою роботу. Головне бути на висоті і не лежати. Нове повідомлення. Викликаємо цю кого мене? Що він робить? Він не до емоцій показує якого фіга? У мого друга Геліка невеличка проблемка. Круто! Як у тебе це виходить? Отака от у мене фішка. Ти нам допоможеш. За мною треба зіскочити з телефона і знайти програмний код. Дорогу! Спочивайте з миром. Спершу треба підібрати пароль адміна. А, а як звуть дівчину Алекса? Її звуть Тіна. У доступі відмовлено. Регіна. Поліна! Я хочу сказати кончіта, але насправді це звучить якось лажово. Ти мені подобаєшся таким, який ти є. Ніхто не покине телефон! Стерті! У мене багатий внутрішній світ. Може, і емоцій в мене багато. Що це таке? Кенді КРАШ Божественна смакота. Пальчики обоже. Я більше не їстиму цукерок ніколи в житті. Дай п'ять не роби цього. Навіть не думай, вона там уже була. Синько, а що треба зробити після туалету? Невже руки помити? <рикла>